Привіт усім! Ласкаво просимо до церкви сьогодні. Чи ви приєдналися до нас онлайн, чи прийшли особисто, ми дуже раді, що ви тут. Мене звати Мелані, і я маю для вас кілька новин, щоб ви залишалися на зв'язку, брали участь і надихалися протягом усього літа. Занотуйте цю дату у свої календарі. Одразу після служби двадцять дев'ятого червня ми запрошуємо всіх залишитися на наш сімейний пікнік до Дня Канади. Це чудова нагода поспілкуватися, познайомитися з іншими сім'ями та насолодитися сонячною погодою. У нас будуть гамбургери та хот-доги, які можна буде придбати. Тож приходьте голодними і не забудьте взяти з собою розкладне крісло або плед. Також, починаючи з двадцять дев'ятого червня, ми переходимо на наш літній розклад тут, у кампусі Langley. Одна об'єднана служба о десятій ночі ранку. Та ж чудова хвала, теж чудове навчання, просто один час для всіх нас разом як церковної родини. Ми розуміємо, що літо – це час відпусток і поїздок на вихідні, але ми хочемо допомогти вам залишатися на зв'язку. Є безліч способів залишатися залученими. Навіть якщо ви служите лише раз на місяць, це може мати великий вплив. Деякі з наших регулярних команд беруть перерву на літо, тож це чудова нагода приєднатися. Просто повідомте одного з наших хостів гостьового сервісу, що ви зацікавлені, і ми допоможемо знайти для вас відповідне місце. Або відвідайте c l a church крапка com serve, щоб дізнатися більше. І якщо ви поїхали або пропустили неділю, не хвилюйтеся. Ви можете надолужити в будь-який час. Просто відкрийте додаток Church Center і натисніть на сторінку проповіді. Там ви знайдете послання з усіх наших кампусів, які можна переглядати або слухати в дорозі. Чи ви студент, молодь, молодий дорослий, самотній, чи частина нашої спільноти Thrive для старших, цього літа для вас знайдеться щось цікаве. Табори, зустрічі, особливі події – усе це відбувається просто зараз. Просто перегляньте вкладку події в додатку Church Center, щоб дізнатися подробиці. Не приходьте самі. Запроси друга піти з тобою. Ну що ж, на цьому все. Дякуємо, що ви є частиною того, що Бог робить у C L A. Щоб отримати більше інформації та залишатися на зв'язку, підписуйтеся на нас у соціальних мережах або відвідайте c l a church крапка com. Давайте разом підтримувати одне одного, залишатися на зв'язку і зробити це літо незабутнім. Гарного вам тижня!